У Рівному серед білого дня підпалили автомобіль. Він належить працівнику виконавчої служби і в такий спосіб, як подейкують, його начебто хотіли попередити. Чи врятували транспортний засіб, дивимося далі.
У розпал робочого дня по вулиці Замкова обласного центру загорілася припаркована іномарка «Рено». Палія випадково помітив перехожий, тож на місці відразу його й затримав.
Чоловік кинув легкозаймисту речовину у лобове скло автомобіля «Рено». У цей момент повз проїжджав колишній працівник карного розшуку, ветеран органів внутрішніх справ Сергій Фінчук. Саме він і помітив чоловіка, який нишпорив поблизу авто. Тож, коли авто зайнялося, він одразу кинувся наздоганяти зловмисника.
Поки палія передавали слідчо-оперативній групі, інші перехожі ще до приїзду рятувальників гасили займання.
З місця події слідчо-оперативна група вилучила пляшку із легкозаймистою речовиною. Крім того, вогнем пошкоджено капот та фару автомобіля.
Палія закували в кайданки та відвезли у відділок поліції. Це житель міста Сарни, йому тридцять чотири роки. Свою причетність до злочину заперечує. Авто належить сорокашестирічному рівнянину, працівнику одного з органів виконавчої влади. А за фактом умисного знищення або пошкодження чужого майна, вчиненого шляхом підпалу, в поліції проводять досудове розслідування.